Усім доброго ранку, друзі мої. Виїжджаю я з міста Коломия. Переночував тут у хостелі. І зараз буду рухатись в напрямку Чернівців. 7 годин ранку. Трошки відпочив, знімав тут хостел, переночував добре. І зараз будемо їхати. Виїжджаємо на дорогу. Це місто Коломия, Івано-Франковська область. Так, їдемо. 3 дня подорожував тут по Карпатам, по Закарпаттю, це вже Прикарпаття. Сподобалось мені. І зараз будемо їхати на Чернівці. Тут 77 кілометрів залишилось. Там сядемо на потяг. Доїдемо, може, до Києва побачив, може і далі ще пересадку робити. Таке місто чудове. Багато церквів. Так. Їдемо правильно чи ні? І зараз подивимось. Виїхав за місто і печем в сторону Чернівців. Дорога добра. Тут поки що. По місту не дуже була добра. І перед містом з тої сторони я їхав, теж була погана. А тут хороша дорога поки що. Так що будемо їхати. Погода зараз з утра 15 всього, прохолодно. Не спекотно, днем буде 25. Їдемо сюди на схід.
Село Хлібичин. Хлібичин. Чи Хлібичин. Ось такий будиночок. І тут ось таке роблять, дивлюся. Для колодязів, для чого це таке? Що це за споруда? Так. Для колодязя. Ось ручка крутити. Барабан. Такі ось вироби тут роблять. Так, проїхав 20 кілометрів. Погодка трошки теплішає. Вже 17 градусів. Дорога добра, вітру зовсім нема. Їдемо. По ту сторону остались Карпати. Рандеву. Це якийсь ресторан. Так, ну що, заправка нам не потрібна. Заправилися, поснідали в готелі. Трошки перекусив, попив чайку гарячого. Так що нам заправка не потрібна. Доки їдемо до обіду. Містечко Заболотів. Да, файне містечко. Все чисто навкруги. Охайні будиночки, тротуари. Селище Заболотів. Став трохи відпочити на обочині. Тут ось такі є яблучки ростуть. Зараз попробуємо. Кисленькі. Їсти можна. Там вдалині видно Карпати по праву сторону від нас.
Залишилось. Що проїхав вже 35 кілометрів. Зараз залишилось ще 40 до Чернівців мені. Містечко Снятин. Пам'ятник Тарасу Шевченка. Селище Берегомет. Вдалині видніються Карпати. Гряда йде гор. А ми сюди ліворуч. Вздовж них. Тільки вони вдалині. Мабуть, кілометрів 20 звідси. Може менше. Так, залишилось 20 кілометрів.
Все чудово. Ось такі купола стоять. Церкви чи що воно, чи дома. Заїхав на заправку. Трохи заправимось. Час обіду, тут бургер собі, водички. Так. Будемо трошки підзаправимося. Тут залишилось вже мені 10 кілометрів, мабуть, навіть 8. Доїжджаємо до Чернівців. Ось вони, Чернівці. Знак стоїть. Стела. 1408 рік. Рік заснування цього міста. Ну, їдемо далі, нам ще 8 кілометрів буде. Через місто тут. Зараз подивимося. Ріка Прут. Таку яму попадеш і все. Ех, давно я по бруківці не їздив. По бруківці. От тут поїжджу. Отака бруківочка в центрі міста. І їдемо до залізничного вокзалу.
Як тут люди їздять, хто знає як. Проїхав пів кілометра по бруківці і вже рук не чую. А так треба їздити кожен день людям. Привикли вже просто. Так, он уже вокзал видніється ось. Слава Богу, доїхав. Да, вокзал красивий в Черновцях. Так, йдемо на вокзал, узнаємо, що до чого. Зараз буду розбирати велосипед. Через час буде вже потяг. Зустрів ще одного тут друга, ось стоїть велосипед рядом. Він в другому вагоні, правда, їде. Із Полтави. І будемо їхати. Зараз будемо вже розбирати. Зібрав усі свої речі, пакував велосипед. Залишився один пакет і велосипед. Тепер будемо дожидати потяга. Це Ігоря велосипед з Полтави. Теж їде. З дальнього мандрівки з дальньої проїхав від Полтави сюди своїм ходом 1000 кілометрів. Тепер назад буде повертатися. Зараз потяг подадуть, це не наш поїзд. І будемо їхати.
Поїзд рушив, я вже в поїзді. Отак приспособив свій велосипед тут в купейному вагоні, щоб нагору не тягнути його. І будемо їхати. Так, ну що, ну все добре. На цьому буду прощатися з вами. Всього найкращого. До наступних подорожей.